Віктор Люстіг провернув цю кумедну аферу в Австрії. Уявіть собі. До дорогого ювелірного магазину заходить елегантно одягнений чоловік. Люстіг завжди вирізнявся вишуканими манерами, красиво одягався, його навіть прозвали графом. Так він заходить туди і, не торгуючись, купує дуже рідкісну й дорогу перлину. Вона була рідкісною, оскільки мала не круглу, а грушоподібну форму. Він запитує в ювеліра, чи немає в нього ще однієї такої. «Я хочу зробити дорогий подарунок своїй коханій дружині, подарувати їй сережки з такими перлинами», пояснює Люстіг. Ювелір знизує плечима і каже, що іншої такої немає. Люстіг вдає сильний розпач і каже, що готовий віддати будь-які гроші за другу таку перлину. Він обіцяє велику суму, і врешті-решт йому вдається переконати ювеліра в серйозності своїх намірів. Ювелір кинувся на пошуки перлини по всьому місту. Через кілька днів він таки знаходить схожу в одному з невеликих ломбардів, але й та коштує чимало. Проходить час, а Люстіг не з'являється. Тоді ювелір починає підозрювати щось недобре. Він ретельно вивчає перлину і з'ясовує, що це та сама, яку він продав Люстігу кілька днів тому. Добре, розповідаю. У 1925 році Віктор Люстіг прочитав у газеті статтю про проблеми з утриманням Ейфелевої вежі. І тут йому в голову прийшла геніальна ідея. Він підробив документи від імені французького уряду і запросив шістьох великих підприємців на таємну зустріч у готелі. Там він заявив, що уряд планує продати вежу на металобрухт, бо вона нібито занадто дорога в обслуговуванні. Один з підприємців, Андре Пуасон, клюнув на цю вудку. Він був настільки вражений можливістю купити Ейфелеву вежу, що не став нічого перевіряти. Люстіг взяв у нього гроші, швиденько втік до Австрії, і тільки через деякий час Пуасон зрозумів, що його обдурили. Але найцікавіше те, що через кілька місяців Люстіг повернувся до Парижа і провернув цю аферу ще раз. Щоправда, цього разу його жертва звернулася в поліцію, і Люстігу довелося тікати до Америки. Молода дівчина засуджена до довічного ув'язнення в Аргентині. Про це навіть зняли фільм «Це нахер Галарза». На момент злочину їй було 19 років. Вона жила зі своєю сім'єю. З батьком, матір'ю і молодшим братом. Її мати була колишнім поліцейським, а батько – чинним офіцером поліції. І з самого раннього дитинства Нахір користувалася цим фактом. Вона була дуже популярною дівчиною в школі. Скрізь, де тільки можна, вона говорила, що її батьки – поліцейські. Одного разу Фернандо пішов у клуб із друзями, щоб потусуватися, але клуб був закритий для приватного заходу. Нахір із барського плеча дозволила йому зайти. Так почалися їхні стосунки.
Але ці стосунки були зовсім нездоровими. У якийсь момент Нахір почала розуміти, що подобається іншим хлопцям, не тільки своєму. Їй подобалося привертати увагу, тому вона почала зраджувати своєму хлопцеві. Коли Фернандо про це дізнався, він побився з хлопцем, з яким вона йому зраджувала. Усім здавалося, що Нахір насолоджувалася цією бійкою. Потім вони помирилися, і все це продовжувалося дуже довго. Бувши у стосунках, Нахір усім казала, що не зустрічається з Фернандо, вони просто друзі. Тому вона постійно знаходила собі хлопців на стороні. У 2017 році все стало гірше. Нахір почала вчитися в юридичному коледжі. Там вона зустрічалася з двома студентами та викладачем. Заздрити не варто, пані Фернандо про це знав. Цього разу він вирішив покінчити з цими стосунками. Тільки Нахір цього не хотіла. Вона почала поширювати чутки, нібито Фернандо її б'є. Не знаю, як це допомогло б зберегти їхні стосунки, але, мабуть, у її картині світу це точно спрацювало. Оскільки Нахір грала в хокей, у неї постійно були синці, тож повірити в побиття було нескладно. Одного разу на вечірці Нахір знову зраджувала своєму хлопцеві. У цей момент з'явився Фернандо. Звісно, він розізлився, він відвів Нахір поговорити. У цей момент друг Нахір згадав, що вона розповіла, як Фернандо її б'є. Він вирішив заступитися за свою подругу і побив Фернандо. Той розплакався і пішов додому. На світанку Фернандо вже був удома. Він був у пригніченому стані. У цей момент йому зателефонувала Нахір. Вона сказала йому, що стоїть перед будинком, нібито вона хоче з ним поговорити. Фернандо виходить на вулицю і бачить Нахір і того самого друга, який його побив. Його звали Сауль. Ці двоє, Нахір і Сауль, говорили Фернандо відійти подалі від будинку, щоб поговорити і помиритися. Але замість того, щоб помиритися, вони почали бити Фернандо. У якийсь момент він дістав мобільний і почав їх знімати. Нахір відібрала телефон і змусила хлопця видалити це відео. І пригрозила, що якщо він комусь про це розкаже, вона поскаржиться батькові. Час іде, а вона все ще хизується тим, що її батьки – поліцейські. Після цього побиття Фернандо вирішив повністю покінчити з цими стосунками. Продовження у другій частині.